Дому.
Ну, погодні умови це. Буде плюсова температура, розгорнуть. Кумі будеш дзвонити.
І що мені кума?
Ти слухай, що я тобі кажу. Будеш дзвонити кумі і питати, як там погода. Якщо у Львові погода норм, значить і там норм.
Жень, на малі школи.
Таня,
Я буду їхати четвертого.
ти розумієш, що мала в школу не пішла б, якби ти зараз поїхала. Мала не може піти в школу, коли ти в лісі стоїш на трасі. От і все.
Це порядочно.
Ну, чаще це зі Львова на Кіровоград перелізе і в село ще замете.
Так нема в Кіровограді снігу.
Ну, це поки нема. Ну що, сьогодні-завтра буде у Львові, а якраз буде, коли ти планувала доїхати, якраз буде в Кіровограді. Тільки ти б ще й не доїхала.
А їхати доведеться.
Доведеться. Так треба ж, напевно, зачекати, поки погода буде нормальна.
Що? Оце з того каналу вийшла в ефір, давно я тут не виходила.
А що, на тому каналі ніхто не сидить?
Я щось людей нема.
Бач, всі умови, тобі ще рибину тільки зловити і все. Привіт.
О, Давид, привіт! Ми сидимо на рибалці. Ж- Чай сильно солодкий?
Ну, спробуй.
Чай я їм. У нас тут доставка. Ха. В Херсоні сніг.
В Херсоні сніг. Та я знаю. На лівому березі засипало. Повсюди сніг. У Львові сніг, у Франківській сніг, да.
Це де росіяни?
Сніг усюди.
Я сьогодні мала їхати, в мене сьогодні квиток був на Львів. Не знаю, як тут тепер добратися.
Та як, на цьому тижні он сніг пройде і розгребуть, та й спокійно собі доїдеш. Сиділа б зараз десь у лісі, та й все.
Ага. Може, воно і буде непогода.
Та ні, не погода, це зараз, оце, що було отут у французів, воно щас туди пішло.
Женя, що тут у французів було? Один день трошки снігу випало?
Ну, тому що у французів трішки інша погода. Воно ж поки дійде туди до Польщі, все ж міняється.
У них туди снігу толком не було. Хіба це погода?
Угу.
Чи хіба це зима?
Вон, бачите, що ж на рибалці, он хлопці спустилися до річки.
Да.
Воно, бачиш?
Ото?
Да, да.
Риби нема.
Ну, поки нема.
Так риба вже спать лягла, бо на дворі холодно.
Так ще сонце піде сідать, вона е, почне кормитися на ніч.
А ти ночі на рибалці сидів?
Да. У мене сезон починається в березні, тому що вода прогрівається, риба більш активна, можна щось половити.
Не весь лівий берег у снігу, у Генчівському, Генічеському нема.
В Генічеській нема. Так мені сьогодні фотографії скидували, як з Генічеського району, що там усе в снігу.
Валерій, привіт. Ну, чай сильно солодкий?
Ну спробуй, я тобі трохи налью.
Боже, ненавижу солодкий чай. Хватить.
Ну хто знав.
Ну, а що хто знав? Ти б не пив би не солодкий.
Пив би.
Ох, єгипетська сила.
Солодкий?
Його пить нереально, скільки сюди сахарю вгатили.
Не знаю. Ну не сахар, а цукрозамінника.
На.
Все.
Я таке не можу пити. ЗП в снігу мороз малює на вікнах. За що ЗП? Зап... Запорожжя?
Да, Запоріжжя. Зараз би Глінтвейна, да?
Да.
Оце було б саме раз.
Угу.
І Таню на сама закинуть.
Да, іди, іди по бутилку.
А, де її тобі візьму? Були ж в магазині, кажу, щось треба? Ні, нічого не треба.
Да, оце б сюди. Та ти знаєш, навірно, цей би зараз Глінтвейн, він би й не поміг тут.
Чого?
В такий холод.
Ти ж казала тепло. Ти вже замерзла?
<laughs> Було, блін, мати, мати ригає. Було тепло, зараз вже холодно. Саме цікаве, що я нікуди не замерзла, окрім рук. Я замерзла лише в руки. Ти рукавиці не брав?
Ні, так пхай руку в карман.
Та що ж пхай, пхай.
Я ж тобі казав, бери рукавички, там в мене лежать.
<laughs> Руслан, так тут глибина з краю метрів п'ять.
Таня перевіряла цим, да?
Я навіть сачком не змогла достати до дна. Хоча в нього сачок десь метра два з половиною. Тут глибоко. Да?
Ну, глибоко, да, ще вода трішки піднялася.
Це піднялась чи опустилася вона?
Піднялася вода, піднялася. Небагато, але...
Оце я сьогодні мала їхати, щоб ви розуміли, завтра десь би на вечір я б уже була у Львові.
Да, а потім би сиділа десь отам у лісі. Або у Львові.
Ну, сиділа б у лісі, ну а що, у лісі, лісі темно.
Ну і що далі? І що далі?
Ну, сиділа б, ждала дорогу.
Ну, ні, ну ти собі просто от представ, ти зараз сидиш десять градусів, тобі холодно в руки. А якщо б сидіть у лісі в мінус двадцять?
Ну, я б сиділа в автобусі.
А в автобусі тобі б що, включали там опалення чи що?
А що, ні?
А, вибачте, бензин як що?
Так ми б замерзли.
Ну і кого це хвилює? Ти думаєш, водія хвилює, що ви б замерзли?
Ну, ти б сидів би тут і знав, що я сижу в холоді.
Ну, тому ти нікуди не поїхала.
Бо я не поїхала.
Що ти усміхаєшся?
Давай.
Що давай?
Бо я не поїхала.
Ні, тобі дві дорослі людини, я і кума твоя, сказали, що не треба їхати, коли передали замети.
Та поїзди, Руслан, а що мені поїзди? Я ж поїздами не їздю, я ж їхала автобусом. Поїзди треба вміти ними їхати. Я поїздами їхати не вмію. Бо я як доїду, що мене потім Женя не найде.
Угу.
Я краще автобусом. Я звикла їхати автобусом і вже якось комфортно мені. Я поїздами не хочу. На поїзд треба ще правильно сісти.
Тані просто двадцять дев'ять років, вона прожила все своє свідоме життя у селі і ніколи нікуди не виїжджала.
Ну, зараз виїхала.
А дорослі, ось о, тьотя Олена і дядя Женя, вони мають життєвий досвід. Вони тобі сказали, як треба.
Ага.
Треба їх послухати.
Кума б мене лопатою визволяла. А не свідоме життя, а не свідоме життя в утробі матері.
Угу. Ну, у мене просто був досвід, я ж навчався в центральній Україні, то я їздив на автобусах і теж зимою добиралися на Новий рік, на свята. Сніг був там, колія по центру дороги. Я знаю, що це таке. У нас же ж немає там якогось автобану, де, е, типу, можна проїхати на швидкості і все розгрібають.
Та ти бачив, як траси замело, що там не скажеш, що то траса.
Немає такого. Ну так, звичайно, я тобі за це і казав.
Привіт, Андрій, привіт. Женя, може в Попла... Павлівці є, а, пів... а південніше нічого нема, навіть мороз тільки на вечір почав брати, майже кожну хвилину на зв'язку з ними.
Так ви ж розумієте, а, це за Херсон він пише? А ну, напевно, не знаю. Ми розмовляємо за те, що Тані треба зі Львову доїхати якось в Кіровоград, а це зараз нереально. Південь України, там сніг, це рідкість. Слякоть якась, не знаю. Таке щось завжди було.
Ну нічого, застряну, то постою трошки.
Тиждень.
Відпочину.
Ти ж розумієш, що ти, наприклад, якщо...
Посплю в автобусі.
Ти ж розумієш, що ти, якщо зі Львова виїдеш і десь ви на шляху зі Львова до Умані застрянете, ви ж назад у Львів не зможете повернутися.
І що будем?
Ну це вже ти будеш сидіти у лісі там десь.
І що? Ну мені ж треба додому доїхати.
Ну, все, зараз пройде циклон, розгребуть дороги, і ти спокійно собі поїдеш. Чого ти оце, блін, нагнітаєш?
Да, ну я затрималася на цілий тиждень.
Так, затрималася, але що воно вирішує? Чи сидіти тут у теплі, чи сидіти в полі?
Я трошки не вписуюсь в графіки.
Ти графіки. Тобі треба, оцим, скажи, директором ДТЕК працювати. Ти все знаєш про графіки.
Школа.
Бачите, як на річці тихо-тихо, нема ні вітру, ніде нічого, і риби немає.
І риби нема. <laughs>
Тільки зря прийшли, Женя.
Чого?
Ну, бо риби немає. Я хотіла хоч...
Зараз ще разок перезакину.
І що? Може, ми трохи туди даль- дальніше відійдемо?
Для чого, якщо можна туди закинути?
А з якого я числа у Франції? Ой, Руслан, я не пам'ятаю, чи з дванадцятого, чи з якого.
Це з грудня місяця. Ні, не з дванадцятого, з двадцятого грудня ти десь тут. Ну ти ж поки доїхала все, блін, що ти дорогу не враховуєш?
Ні-ні-ні, Жень, ні. Ну, десь сімнадцяте.
Ну, я ж кажу, з двадцятих чисел грудня.
Да, немає риби.
Ми ж всі розуміємо, що школа все, але як діти підуть в школу, якщо ти будеш в лісі сидіти? Ти мені не скажеш?
Ой, в лісі, в лісі темному. Коротше, риба рішила не показуватися мені. Чайки на рибу вже не охотяться чи ні?
Ну, звичайно, вони їдять малька, який плаває. Вони б там би не плавали, як кажу, не літали, якби не було риби.
Он... Да?
Ну да, вони ж рибу ловлять.
Ось о, Ан- Андрій, е, Андрій Сум. Андрій, що у вас за погода? Майже місяць, ну норм, відпочила, зато від цих тривог. Руслан, я тобі скажу, що мені дико, коли немає тривог і коли якийсь самоліт летить, я трохи жахаюся. І мені там дико якийсь мопед, наприклад, їде, мене вже отако на всі боки. Я мізками розумію, що типу тут війни немає, але ж рефлекси мої говорять за інше. Мінус десять, а сніг є?
Ну, Таня просто вона сприймає ситуацію, як деякі люди на каналах, от, які пишуть там, що е, треба їхати, діти, школа, це все зрозуміло, але, блін, діти поїхали на канікули і почалася негода. Ось я це так бачу.
О, сніга нема. Ну, якщо, Андрій, нема сніга, то це вже хорошо. Хоч сніга нема. Може, воно не так холодно, коли немає сніга. Слухай, мені ото все кажеться, що то в е, ворота. Футбольне поле.
Ну, тож туди просто не можна на машинах в'їжджати.
Чого?
Ну, під міст, щоб там, не дай Бог, щось не зробили. Теракт якийсь, не дай Бог, чи ще щось.
А де міст? А, ото в'їзд, типа в міст заборонено.
Да, туди може заїжджати тільки транспорт, який обслуговує, типу, там міст, якісь прибиральники чи якісь, не знаю, технічні робітники.
Чого вас засипало, Руслан? Бо ви не слухняні. Жень, ми йдемо пекти торт.
Ти що, вже хочеш іти?
Ну, риби нема?
Так я ще думав, разок перезакину.
Ну, перезакидай.
Ну, зараз перезакину.
Пошли туди десь у кущі.
Та немає ж кущів, Таня, ну це ж січень місяць.
Ну, воно якийсь кущ. Ну, що тут таке? Воно якийсь камінь.
Так туди ж, ну що туди кидати, якщо там теж не
Надо було хоч якусь раколовку закинути, може, якийсь барак попався.
Так немає шраколовки в мене.
Так нема, чого в тебе і нема? Треба було купити. Поплавків накупляв всякої фігні, рибу, а раколовки нема. Я хочу краба.
Ні, ну якщо ти хочеш рибу зловити, я тобі її, її зловлю.
Коли?
Ну як це коли?
Да.
Підемо ще на днях, як буде погода.
Куди ми підемо, я вже замерзла, як собака.
Ну,
На той берег можна переплати? Та, звісно, можна. Ось ж міст, дивись, ось міст. Оно міст. Женя, що ти робиш?
ти не замерз.
Іди подюргай за поплавок.
Так нема ж поплавка тут.
Ну, попро, подюргай за ліску.
Тут така система, що треба чекати.
Я не можу чекати, мені треба риба.
У тебе срачка?
Ну, мені вже нудно. Мені вже треба чим зайнятися.
Так зараз будемо пекти тортики. Я ж тобі казав, зараз сонце сяде і пішли все.
Та коли? Я розстроїлась.
Чого? Що риба?
Бо риби нема.
М.
Нічого ми вийшли, я змерзла.
Треба як в отих відосах, де у чувака два мільйони підписників, він там, типу, якусь дурню робить на рибалці, а потім чіпляє тихенько великого карпа і всі збігаються.
Ага.
Вловив. Поки ти ходила за бутербродами, все прийшла, я тут тягну вже. О!
У нас вже темно, а тут ще видно, тут ще сонечко, воно, бачиш, на річці.
А, hello, Brazil.
Сонце тільки сідає.
Угу.
У лісі, лісі темному, де ходить сірий вовк.
Угу.
А чого так світло? Того, що день на дворі.
Ну, ще годинку буде день, та буде сонце сідати, ми підемо.
Чи яка годинка, Женя, в мене вже руки паралізовані від холоду. Вже пальці не шевеляться. Давай погриземо оту штучку рибячу, може вона смачненька?
Та те тебе і зуби зламаються.
Нічого.
Ну, там же суміш. Бойли різні роздроблені.
Слухай, на рибалку, як треба ходити, то треба брати мені цілу кучу їжі, щоб чимось розвліктись, пожувати, чіпсів якихось, цукерок якихось моктательних.
Тобі треба на карподром.
Мені треба, щоб рот був чимось зайнятий. <laughs>
<laughs>
Щоб я не говорила.
Ну, щас, щас сонце сяде, щас <laughs> рот буде зайнятий.
Завтра поїду до лісу аж на дві доби. Ого, їдете, їдеш їсти варити?
Тільки жінок з собою не бери, бо це діла не буде.
А ви на ночну будете залишатись? Ти що, Руслан, на яку ночну? Я тільки що ходила додому.
Та вона мене, вона мені мізки всі винесе. Їй же ж треба пісять, їсти, <laughs> чаї, кофі.
Я тільки що прийшла додому, сходила в туалет, в теплі. Оце що, должна отут ходити десь пісять, щоб мене надуло?
Та там є туалет, воно зверху.
Та я не буду йти в туалет.
Ну, тю-тю-тю.
Так буду варити. Ну, Андрій їде в ліс їсти варити.
Жінок не бери, Андрій.
Ага.
Бо це діла не буде.
Так він же ж військовий кухар. Так, я не мерзнете, красавчики, я вже замерзла. У мене вже рука, воно, бачите, аж синя, вже поморщилась від холоду.
Женя сидить, чай п'є гарячий. Оце непорядочно. Зробив собі гарячого чи, крас... чи е, солодкого чаю. Знає, що я не п'ю солодкий чай. І все, сидить, п'є гаряче, я мерзну.
Ох, і брехня мала сидить.
Що це брехня? Що ти, що ти обманюєш? Ти ж знаєш, що я не п'ю солодкий чай. А дівчат реально в ліс замовити. Боже, в Руслана, а хто про що?
Ну, я думаю, все питання в ціні.
Ти що, Жень, що ти мелиш?
<laughs>
Давай хоч чайку якусь зловим, чи що.
Та для чого ловити?
Ну, от скуба мій та буде на борщ.
Та ні.
<laughs> Ну, чого ні?
Це діла не буде.
Да, треба не чай брати, а як щось покрепше, бо я вже знаю.
Ну, зараз я перезакину ще разок.
Та удінься, Христа раді.
Так я ж буду перезакидувати.
Що ти будеш перезаки...
Мені ж заважає.
Ну, що ти заважає на дворі морозяка?
Слухай, ну я ж знаю, куди я йду. Я ось, бачиш, вдівся.
Штани підтяни.
Штани підтяни. На.
Чого вони кричать?
Ти штани.
Ой, давай, накидуй на мене. Ой, ой. Що, на... Та не так же ж не видно камери, <laughs> Женя.
Та що мені твоя камера, ти?
Те, що ти мене закутав, камери не видно.
Оператор.
Дивись. Жень, ти ненормальний?
Сиди.
Нічого не видно. Я нічого не бачу. Сам роздівся і пішов голяка. Ой, рибка, це рибка?
Ні, це я.
<laughs> Це, це ти? Я думала, це вже рибка клює.
Зараз я закину ще разок і все.
Та що ти закинеш, воно все рівно нічого не ловиться, витягуй його вже.
Зараз ще разок закину.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Привіт, Сергій. Привіт, Наташа. Жень.
А. Що?
Ну що, що?
Ну, останній раз все.
І їсти накидав, тільки, тільки зря наживку іспортив. Що впіймали? Нічого не впіймали, воно нічого не клює.
Тані срачка, Тані треба, щоб все ловилося швидко.
Коротше, воно нічого сьогодні не впіймається, я ти кажу. Та що спокійно, ти хоч би його десь закинув, хоч ту сторону, чи що, вже й чайок нема, ні лебедів нема, вже всі пішли додому.
Останній раз закидую і все. І збираю.
Давай, бо я вже в руки змерзла.
Та я зрозумів, що ти змерзла.
Так, я зараз вийду з цього каналу, пойду на той, бо щось тут людей немає.
Женя роздітий, ганяй до води. Ну, Константин, тут десь градусів три-чотири, десь так п'ять. Женя роздітий.
Та я вже звик просто.
А що там ловиться? Та тут ловиться карп, е, сом, щука. М. Жень, тут водиться оцей е, короп.
Ну, звичайно.
А короп треба на утку ловить?
Ну, а ми на що ловимо?
Так а ми ж ловимо не коропа.
Коропа.
Ти ж казав ні.
Да, як це?
Ти ж казав, ми ловимо цього.
Сома.
Ні. Ляща.
Ну, ляща, може, що-небудь.
Ну, лящ це ж не короп.
Майже.
Не буде ні ляща, ні карасика. Я думала, може, хоч якась маленька тюлька попадеться. Нічого нема. Короп зараз не ловиться. Ой, Сергій, ловиться. В Україні ще як ловиться.
Ловиться все, треба трохи терпіння.
Та нема в мене терпіння, ми вже третій час сидимо. Так, я вийду з цього каналу, підемо на інший.